Привіт! Ми зауважили, що відео про їжу школярів з різних країн отримало непоганий фідбек від вас, а тому вирішили зробити другу серію. Не забудьте підписатися, для вас це можливість не пропускати наступні випуски, а для нас зростання каналу. Щиро вдячні! А тепер починаємо нову історію на тарілці. Що їдять японські школярі? Шкільні обіди в Японії одні з найкорисніших у світі. Вони містять супи з овочами та тофу, локшину, рис, салати, овочеві гарніри, основні страви з риби чи м'яса, фрукти, чай та молоко. Меню постійно змінюється. Однакова комбінація страв подається дуже рідко. У багатьох школах відсутні їдальні як приміщення, натомість учні обідають прямо у класах. При цьому вони самі виконують роль офіціантів, привозять із кухонь на візках їжу, роздають її однокласникам, а потім прибирають. Така система працює як у старших класах, так і в молодших. Якщо їжу готують у школі, то для цього беруть лише свіжі продукти. При приготуванні шкільних обідів кухарі не використовують заморожені продукти, не розігрівають напівфабрикати і не запарюють сухі фрукти або овочі. Всі страви готуються, як то кажуть, з-під ножа. У більшості японських шкіл існує суворе правило – зі своїм ланчбоксом не можна. По-перше, держава намагається правильно годувати школярів, тому докладає зусиль до того, щоб діти їли лише те, що дають. По-друге, якщо учень отруїться чимось на території школи, може бути непросто довести непричетність адміністрації. По-третє, пригостивши сусіда домашньою їжею, можна випадково спровокувати у нього, наприклад, напад алергії. Стан здоров'я у всіх різний. При цьому не варто думати, що кухарі готують страви як заманеться. У кожній школі є дієтолог, який і допомагає розробляти правильне меню з урахуванням віку дітей і поточного сезону. Навесні, наприклад, можуть давати більше свіжих фруктів та овочів, а взимку додати в раціон трохи більше жирів. Втім, якщо у дитини є специфічна дієта, прописана лікарями, харчуватися своєю їжею їй дозволяють, але при цьому свою відповідальність за харчування дитини школа з себе знімає. Цей підхід приносить свої результати. Японія має найнижчий показник дитячого ожиріння серед розвинених країн. Погодьтеся, є чому повчитися. Індія. В Індії діє наймасштабніша у світі програма безоплатного шкільного харчування, яка охоплює близько один мільйон двісті тисяч шкіл з ста двадцятьма мільйонами учнів. Особливо важлива вона у сільській місцевості, де багато малозабезпечених родин. Завдяки цій програмі кількість дітей, яких батьки не віддавали до школи, бо не бачили в цьому сенсу, істотно скоротилася. Крім боротьби з дитячим голодом та підвищенням відвідуваності шкіл, програма має ще одне важливе завдання – подолання кастової системи, адже у школах усі діти їдять разом. Звичайний обід складається з рису, далу, індійський гороховий суп, тушкованих овочів та коржика, чапатті, роті або наану. Це вже нюанс.
М'ясо, молоко та яйця видають дітям лише в невеликій кількості державних шкіл. Варто розуміти, що частина жителів країни вегетаріанці, ще чимала частка мусульмани, тож так чи інакше м'ясо не найважливіша складова їх раціону. Якщо школа має гарне фінансування, школярі їдять звичайні для регіону, але не звичайні для нас, українців, страви. Наприклад, карі, що фактично є підливою з чого завгодно, від овочів і риби до м'яса. Зазвичай цим соусом поливають рис. Готують також самоси, пиріжки з абсолютно різним наповненням, що дуже залежить від конкретного регіону Індії, адже місцеві гастрономічні традиції досить різні. Панір батер масала – одна з найменш гострих страв індійської кухні, яку люблять навіть діти. Панір – це спеціальний сир, який попередньо обсмажують в олії. Окремо готують соус з жирних вершків, цибулі, томатів та різноманітних спецій. У готовий соус додають обсмажений сир і подають з рисом на гарнір. Також часто в школах можна зустріти ще одну на сто відсотків домашню страву – аллу гобі. Це страва з картоплі та цвітної капусти, яку полюбляють вегетаріанці по всьому світу. Здавалося б, прості овочі набувають пікантного смаку завдяки індійським спеціям. Ну і куди ж без масала чаю? Відмінна особливість індійської кухні в тому, що кожна сім'я і кухар мають свою унікальну суміш спецій – масала, які додають у всі страви. Чай не виняток. За основу беруть чай, цукор, суміш спецій і заварюють це сумішю з гарячого молока та води. Виходить пікантний і ароматний напій. Резюмуємо, майже всюди, окрім приватних шкіл, за школярів платить держава. Це проста, але смачна їжа, як вдома. Особливо це важливо для тих, у кого вдома якраз не все так райдужно. І школа в цьому випадку саме те місце, куди дитина хоче прийти як мінімум, щоби наїстися. А в найкращому випадку навчитися та змінити своє життя і своєї родини, незважаючи на касти, традиції та економічні проблеми регіону. Франція. Секрет популярності шкільних обідів у Франції простий. Велика перерва, що складає одну-дві години, хоча є тенденція до зниження, це скоріше показник минулих десятиліть. Обід складається з чотирьох-п'яти страв та обов'язкової сирної тарілки. Дають навіть сир з пліснявою. Таким чином дітей з юних років знайомлять з різними смаками і привчають харчуватися смачно і красиво. У Франції національної програми шкільного харчування немає. Уряд розробляє рекомендації та нормативи, а фінансують та організовують все муніципалітети. Шкільне харчування не безкоштовне, проте батьки оплачують половину вартості обіду. Зазвичай ця сума становить менше трьох євро. Все залежить від доходу сім'ї. Якщо батьки безробітні, то вартість обіду можна порахувати євроцентами. Це може бути навіть двадцять п'ять центів. Але їсти в школі не обов'язково. Меню на місяць знаходиться у вільному доступі, і якщо дитині щось не подобається, вона може під час обідньої перерви сходити додому або в кафе. Меню в шкільних їдальнях складається з двадцяти страв, які чергуються. Порції, звісно, залежать від віку учня. Чим старша дитина, тим більша і ситніша страва, яку вона отримує в школі. Шкільний обід має включати кілька страв. Перша страва – піца, оладки, млинці, випічка, овочі тощо. Головна страва – біла риба, страви з м'яса або птиці.
Гарнір – макарони, рис, овочі, картопля. Комплексний обід замість головної страви з гарніром – равіолі, макарони з м'ясом, лазанья, паелья, фаршировані овочі тощо. Молочні продукти та десерти – йогурт, сир, морозиво, муси, свіжі фрукти, печиво або випічка. Чорт забирай! Та ми й самі не проти так харчуватися. Щодо алергій, тут, як і в Японії. Якщо вона є, батьки повинні попередити про це шкільну адміністрацію. Південна Корея. Південна Корея – одна з небагатьох країн у світі, де безкоштовні обіди надаються усім учням навчальних закладів від дитячого садка до середньої школи. Мета – забезпечити дітям доступ до здорової їжі та сформувати звички здорового харчування без необхідності платити. На рік уряд витрачає понад п'ять мільярдів доларів на харчування школярів. Отже, як виглядає обід середньостатистичного південнокорейського школяра? Як правило, до меню обов'язково входить чіге, тобто густий суп, зварений на основі соєвої пасти з додаванням овочів, наприклад, кабачків і тофу. Називається ця страва твенджан чіге, і соєва паста в ньому – ключовий продукт. Суп смачний, ситний, але доволі гострий. Далі йде рис із карі, точніше його корейська версія. Ця страва, на відміну від твенджан чіге, абсолютно не гостра і в шкільних їдальнях готується з концентрату. Справжнє карі, звісно, воно нагадує лише віддалено, проте це смачно і поживно. Також час від часу в обідньому меню південнокорейського школяра з'являються пельмені манду, тефтелі, свинина у кисло-солодкому соусі, різноманітна локшина, смажена риба, звісно ж, кімчі та чай, а точніше його місцева варіація – відвар на основі ячменю. Річ у тім, що чай у Південній Кореї не надто популярний. Зелений – окей, споживають, а от чорний взагалі не у пошані. А все тому, що старші громадяни Південної Кореї віддають перевагу каві. А оскільки кава школярам не дозволена, доводиться їм насолоджуватися місцевим чайним напоєм або соками. Окрім корисного та збалансованого харчування, у школах Південної Кореї завжди знайдуться буфети, де учні можуть купити собі солодощі або снеки. Найпопулярніші страви у різних школах відрізняються. Старші класи віддають перевагу локшині, смаженій курці, смаженому м'ясу, суюку, тобто тушкованій свинині, токпокі, рисовим галушкам, приготованим у червоному гострому соусі, та пібімпап – мисці рису з овочами та інколи м'ясом. Щоби задовольнити різноманітні смаки та дієтичні уподобання учнів, школи інколи додають нові смаки до звичайного меню, готуючи сендвічі, спагетті та піцу. Все для того, щоб учні могли розширити свої кулінарні горизонти. Загалом же південно-корейське харчування в школах вважається одним із найкращих в світі, як і японське. Ну що, сподобався цей випуск? Якщо так, не забудьте про вподобайку та коментар, а ми вже працюємо над новим відео. До зустрічі!